Пройшло лише чотири дні з того часу, як я вам представив свою теорію, що Кімір з серіалу «Аколіт» є братом Оші і Мей, а інтернет взяв і відповів мені своєю теорією. Насправді він не їх брат, але ні, там не відбувається щось таке.
Я твій батько.
Хоч про це жартома й писали мої підписники. Навіть розводили теорію, що відьми з Брендоку просто кидали понти, що ми силою взяли, там діточок зробили. А насправді взяли звичайного мужичка, ну не звичайного, форсюзерного, і покидали понти, щоб стати найповажнішими тьотками в своєму ковені. Версія цікава, але якщо у азіата народжуються темношкірі дівчата, яких виносила забрачка, то це мені дуже нагадує Попелюшку Діснея. Там, де вона чорна, принц азіат, мама теж чорна, папа європеєць. Коротше, пуф. Звісно, можна все спіхнути на силу, це ж Зоряні війни, улюблені <laughs> Зоряні війни, але краще ми перейдемо до цієї кінотеорії, яку представили люди в інтернеті. Вони вважають, що Кімір насправді є братом Соула. І ця теорія заснована не лише на тому, що вони представники азіатської раси. Вони копнули глибше і полізли в їх імена. Справа в тому, що Соул означає «сонечко наше», а от Кімір, як вважаєте, що? Нічого це не означає. Якщо не взяти і не замінити літери І і І на А і А, от тоді це буде з арабської мови означати місяць. Сонце і місяць. Отакий подвійний символізм. Ну круто же. Цей серіал в цілому на подвійності базується. Дві сестри, подвійний місяць в небі, і от тобі місяць і сонце. Ну, теорія цікава, дуже цікава. А щодо імен красномовних в «Зоряних війнах», то це теж працювало. Та що там далеко ходити за приквелом? За приквелами, за прикладами. Не будемо далеко ходити за прикладами, я робив вам ролик про те, що медсестриня з третього сезону «Бракованої партії» перейде до клонів, бо її ім'я означало «гра на своєму полі, яка приносить переваги». Тобто в «Зоряних війнах» таке люблять, в «Зоряних війнах» таке цінують, і, можливо, ця теорія <laughs> теж виявиться правдою. Готуйтеся до чого завгодно. І, якщо чесно, мені дуже цікаво уявити собі батьків, в яких в чотири роки забрали дитинку, бо Соул розповідав, що він потрапив у орден саме в чотири роки, і вони зненавиділи джедаїв, в таїні народили ще одну дитину і виховали в ненависті до ордену.
Ну, доволі таки прикольна була б історія, яку, на мою думку, за дві серії просто не встигнуть розповісти. А ви як вважаєте? Пишіть мені про це в коментарях, цьому відео лупаште вподобайки, поширюйте серед знайомих та друзів і підтримуйте мій канал на BuyMeACoffee, як роблять всі ці чудові люди. І мені справді потрібна підтримка для розвитку, щоб, наприклад, купити гарний мікрофон. От зараз на цій спеці просто необхідна для мого ноутбука підставочка, бо він вирубається просто від спеки, він вмирає. Там потрібно двадцять вісім додаткових вентиляторів. Дякую вам за будь-яку підтримку, най буде з вами сила, а я все сказав. Ні, ну це прикольно, якщо з площини батько-діти Зоряні війни перейдуть в площину брат, сестра. Тільки дарма тоді брали азіатських акторів, треба було з Індії. Щоби там «А соул, соул, брат, Кімір, Кімір, тидир».